Комунальне некомерційне підприємство «Стоматологічна поліклініка Звягельської міської ради» є одним з конкурентноспроможних закладів міста, який надає весь спектр стоматологічних послуг висококваліфікованими спеціалістами. Проводиться видалення зубів, хірургічне втручання різного характеру дорослим і дітям. Працює зубопротезне відділення. Про роботу стоматологічної поліклініки в умовах сьогодення розповість директор комунального некомерційного підприємства Віктор Пашкевич.
Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Наша стоматологічна поліклініка дає найбільш широкий спектр послуг в нашому місті. Працюємо в хірургічному відділенні, в терапевтичному, ортопедичному відділенні, а також у нас працює дитяче відділення. Ми працюємо з 8 години до 20 години. В стоматології є попередній запис за номером телефону. З червня 2023 року по даний час, по липень 2024 року, було закуплено нове сучасне обладнання в хірургічний кабінет і в рентгенологічний кабінет. Було зроблено поточні ремонти сходів, ремонт рентгенологічного кабінету, поставлено сучасне обладнання в рентгенологічний кабінет. У нас було зроблено ремонт двох санвузлів, зроблено системи кондиціонування. Навіть такі складні часи при відключенні електроенергії у нас працює генератор, який ми закупили завдячуючи міській раді. Шановні жителі нашої громади, запрошуємо всіх на лікування і обстеження в нашу стоматологічну поліклініку. Будемо вас чекати, якість наших послуг буде вам забезпечена.
Стоматологічна поліклініка не фінансується за рахунок Національної служби здоров'я України, проте є активним учасником різних програм та проєктів. Детальніше про це далі.
В нашій установі з травня місяця 2023 року діє програма з невідкладної допомоги від міської ради нашої громади. Так, наші пацієнти, які звертаються до нас і проживають на території громади, можуть отримати невідкладну допомогу безкоштовно. Це дорослі та діти. Також військовослужбовці, які звертаються до нас незалежно від того, чи вони є жителями громади, чи ні, ми також невідкладну допомогу намагаємося надавати безкоштовно. На даний момент ми намагаємося реалізувати пілотний проект зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітету та територіальну цілісність України. Медичні послуги із зубопротезування будуть надаватися учасникам бойових дій, які визначені окремими пунктами Закону України про статус ветеранів війни.
У стоматологічній поліклініці жителі громади можуть отримати якісні послуги за помірними цінами. Турбуйтеся про своє здоров'я.